Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде гайд на ММ Ханта у World of Warcraft War Within сезон перший. Я вам розповім, які йому треба стати, таланти та яка у нього ротація. Який пріоритет характеристик у ММ Ханта? Це Кріт, Mastery, Haste і Верса. Соло таргет ММ Хантом можна грати як через вартового, так і через темного слідопита. Між ними різниця мінімальна, але все-таки темний слідопит він дамажить чуть-чуточку сильніше. Я граю особисто через вартового. Ось так виглядають таланти чистого соло-білда для ММ Ханта. Як через вартового, так і через темного слідопита. Тут не змінюється нічого. Як віддати правильно бурст за ММ Ханта в соло таргет і як ви маєте на ньому дамажити між своїми бурстами. Поки діє ваш бурст влучний постріл, ви маєте дати максимальну кількість швидкої стрільби, вбивчих пострілів і прицільних пострілів. Як тільки закінчився ваш бурст, то ваша ротація майже не змінюється. Єдине, що змінюється, це те, що ви маєте на собі тримати баф таланту зосередження. Соло Target Burst через темного слідопита виглядає так само, але у вас просто додається ще одна кнопка. В описі під цим відео я скину всі свої таланти, які ви зможете просто скопіювати. АОЄшний білд для ханта виглядає так. Грається тільки через вартового. Цей білд іде майже на всіх босів у новому рейді, окрім двох. Це третій бос соло таргет і шостий. Як правильно віддати бурст в АОЄ? Спочатку ви натискаєте залп разом із влучним пострілом. Потім ви даєте швидка стрільба і прицільна стрільба. І поки на вас висить баф залпу, ви даєте тільки швидка стрільба і прицільна стрільба. Далі ви даєте багатозарядний постріл для того, щоб отримати баф оманливі постріли. Для того, щоб ваша швидка стрільба і прицільний постріл дамажили в АОЄ, ви маєте використовувати багатозарядний постріл для того, щоб отримувати баф оманливі постріли. Mythic Plus Build виглядає ось так. У вашій ротації не змінюється нічого. Єдине, що у вас додається, лише іще одна кнопка.